Слава Україні! Мене звати Геннадій Іваськів, це Василь Патральський. Ми є представниками благодійних фондів «Слава Україні» і «Все для перемоги». Фонди сьогодні займаються тим, що ми поставляємо для ЗСУ необхідні їм речі, декілька напрямків: це автомобілі, це швидкі допомоги, медицина, в першу чергу це іфаки, індивідуальні аптечки, це тактична їжа для солдатів, уніформа та дрони. Це основні наші напрямки, якими ми займаємося. Зараз я хочу вам трошки більше розказати про те, що називається в англійському варіанті Guerrilla Ambulance. Це є швидкі, тактичні швидкі, які фактично забезпечують доставку солдатів, вивозять їх з поля бою до точки евакуації. В чому суть цих машинок? Вони робляться на базі повнопривідних дизельних автомобілів. Їхня задача з болота виїжджати, вивозити. Вони є двох типів: це мінібуси або джипи, як ви бачите тут. Коротенько, всередині це виглядає так. Машина повністю переробляється, оснащується матеріалами. Василь зараз більше покаже, як це працює. Оснащується всіма необхідними матеріалами для того, щоб можна було проводити дезінфекцію. Тут є місце для медика, де він може знаходитися під час надання. Є ноші, фактично, до яких можна зафіксувати пораненого. Є також додаткові світла, де медик може працювати і всередині автомобіля знаходячись, а також знаходячись ззовні. Є ще ззовні світла, ось тут видно. І фактично задача цього автомобіля вивести швидко за пару хвилин з поля бою пораненого і довести його до точки евакуації, до асфальту, там, де вже може його прийняти швидка і медики безпосередньо, і далі надавати всю необхідну допомогу по дорозі в лікарню, в госпіталь, де поранений вже лікується і перебуває. Тут є така додаткова лавочка,
Для сидячих поранених,
де можна додатково сісти, чи поранений додатковий, чи більше людей. Також це другий тип на базі джипа, як воно робиться. На базі джипа воно виглядає трошки по-іншому. Тобто сам по собі джип є менший, це на базі Mitsubishi Pajero, є ті самі світла додаткові, є для фіксації всіх необхідних там капельниць чи медикаментів, також є додаткові сидіння, які можна відповідно розкласти, скласти при необхідності, якщо вже двох поранених, а не одного везеться. І отак коротенько це все виглядає. Тому таких швидких ми вже на передову поставили близько 50 штук. Наша задача, наша місія – це зберегти якомога більше життів наших бійців. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З Богом ми все переможемо, ми все подолаємо, ми дуже сильні.